Гримить і палає всю ніч на вулиці Грушевського.
Разом сила!
Головне завдання у активістів – протримати полум'я до ранку.
Для того, щоб димова завіса була. Щоб в нас не стріляли мусора.
Завдання немає, ми відстоюємо оборону, тому що вони використовують зброю, і ми повинні захищатись для того, щоб не лягти тут.
Для оборони чи не щогодини в епіцентр подій зводять шини. Хто на машині,
Добрі люди привозять, добрі люди.
На шиномонтажах за спасибі віддають. Спонсори.
Щоб цих фашистів гнати звідси.
Купили новую резину, вот старая валялась в гараже, решили привезти.
а хто і пішки.
Обережно!
Проте димова оборона не завжди рятує.
Ну, ціляться в очі, видно, ціляться, видно, ж вже тренуються в своєму, в своїй майстерності.
Було двоє пацієнтів з травматичним вилученням ока.
Поки на передовій барикади палають, у тилу зводять нові і укріплюють.
Їде рух звідти, регулюємо туди, їде звідти, регулюємо туди.
Менш ніж за годину майданівці на швидкоруч будують нові пости, залишають лише простір для руху машин.
Стара реклама, нова барикада.
Нащо ще одна? У вас же тут вже тут же є барикада, нащо ще одна?
Зайва барикада не завадить.
Чим більше, зайва не завадить. Чим більше буде, так <laughs> тим краще для нас.
А если будут отступать, нужна преграда.
Що тут жінка робить?
Воюет.
Жінок на нічній варті багато. Прийшли допомагати, незважаючи на прохання чоловіків, утриматись.
Багато б вона прибрала.
Ну вот видите, вот там нету снега, вот это мы.
Ваші родичі знають, що ви тут?
Ні, не знають. Я сказала, що я буду ночувати у подружки.
А скажіть, а ваші знають, що ви тут?
Я та подружка, у которой вона ночує.
Тим часом з іншого боку барикад все спокійно.
В цьому посту ситуація непогана, добре. Все нормально, все під контролем, громадський порядок охороняється.
Беркут на штурм не йде, нападають за межами Майдану на автомайданівців.
Що ви делаете?
Да что вы делаете? Это моя жена! Что вы делаете?
Беркут палками побил машину одну, то есть мы просто уже улетали оттуда. И...
Силовики напали на Дмитра та його товаришів, коли ті приїхали на виклик про підозрілу групу молодиків під вікнами. Автомайданівці не встигли поспілкуватися з невідомими, як під'їхали кілька автобусів з Беркутом. Силовики почали бити машини. Кільком активістам вдалося втекти від переслідування.
И остальных там дві машини просто вже розтращувались.
Правильно розумію? Тобто вони охороняють, виходить, цих молодиків?
Да, да, да. Вони, це сто відсотків був з ними зв'язок.
Більша автоколона поспішає на місце подій, проте там лише порожні машини. Десятеро автомайданівців щезли, телефону не відповідають.
Машины были разбиты вообще, ну, вдребезги. Людей не было, ключи торчали в, в замках зажиганий. Людей похитили.
Я не знаю навіть, звідки з'явився цей автобус.
Беркуту, вони вибігли, почали бити машину, тобто просто з ходу розбивати стекла і все інше, та казати, щоб відкрили двері, випустили. Я їхала, я, водій і ще двоє хлопців ззаду їхала. А вони розбили всі вікна, тобто, ну, я відкрила двері, вони взяли мене за шкірки, виштовхнули до цього, сказали лягти обличчям в сніг.
Напередодні у Генпрокуратурі заявляли про невідомих, які вночі торощать автівки громадян.
Події, які відбуваються сьогодні в Києві, свідчать про посилення агресії з боку окремих екстремістських угруповань, інших громадських організацій по відношенню в першу чергу до мирних громадян, а також по відношенню до правоохоронних органів.
Активісти радять прокурорам шукати винних серед беркутівців. Азат Сафаров, Святослав Цеголко, П'ятий канал.